Ну, зрозумієте, дзвонили всі, всі, всі підряд повітряним силам, зрештою, тому що все, що пов'язують небо, пов'язують з нами. Ми, знаєте, ми не воєнно-космічні сили, ну і не можемо зрозуміти, що там твориться в космосі, так? Може, росіяни мають такі функції. Ну, власне, скажу так, що робота П П О не велась, зрозуміло, що не було, не атакували Київську область чи, чи взагалі з півночі у ці, у ці години, так? І власне, ми зразу спростували, що роботи П П О не було, і розібравшись там в деяких питаннях, так дійсно, бо тому що за, подія неординарна, так, для нас, всі, тим більше ми в стані війни знаходимося, і тому от, власне, маємо такі реакції, що люди занепокоєні такими подіями, що це могло бути. А тут ще й патріоти привезли, і почалося так вже до, домисли, що ж це могло бути. Ну, я зараз відкрив е, сайт Головного центру спеціального контролю, начебто офіційний сайт, які говорять теж, які, які, мабуть, і є спеціалістами в цій галузі, так, які вже говорять, що це дійсно може бути небесне тіло, яке входило, космічне тіло, так, яке входило в щільні шари атмосфери. Зараз про це от повідомляють вони у себе на сторінці. Тому очевидно так, що це, можливо, саме так і є. Ми ж працювали на сході країни, повітряні сили, повітряне командування «Схід» знищило щонайменше десять шахедів, от там велась бойова робота. Ну і зрештою командувач просив, так, закликає повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук, зрештою, ну, більш коректно робити оці меми. В країні війна і пов'язувати, зрозуміло, що гумору є місце всюди, але власне, ну, більш коректніше використовувати нашу символіку повітряних сил офіційно, тому що, ну,
Пане Юрію, тобто, та, ми, ми розуміємо, тобто це було повітряне тіло, офіційна наразі версія. Скажіть ще, будь ласка, чому тоді була оголошена повітряна тривога, якщо ви кажете, що загрози ударів не було?
ну, подивіться, ну, я щойно ж сказав, в країні є війна, так? Ви пам'ятаєте випадки, коли без повітряної тривоги е, були влучання по Києву? Так, це був е, комплекс С чотириста. Ну, є,
Тобто для того, аби попередити будь-які випадки і будь-які трагічні історії?
ну, звичайно, ну, але ну, потрібно було розібратися, що це для початку, так, чи є дійсно загроза застосування балістики і так далі. Тут, ну, пролунав, от є, от сталося те, що сталося, так? Ну, зрозуміло, що про всяк випадок потрібно оголошувати повітряну тривогу, тому що, ну, відбувається щось дивне, як мінімум, правильно? Тому була оголошена повітряна тривога, перш ніж от, треба встановити було, що, що саме відбувається.